Всім привіт, друзі! Серіальний вересень виявився справді насиченим як прем'єрами, так і новими сезонами вже улюблених шоу. Тож у цьому відео розкажу про топ-5 нових серіалів вересня 2023 року та продовження відомих серіалів, що виходять у перший місяць осені. Починаємо прямо зараз, тільки маленьке проханнячко. Тицніть вподобайку цьому відео, підпишіться на канал і не забудьте після перегляду написати довжелезний коментар. Все це дуже допомагає розвивати канал і мотивує створювати новий контент для вас, шановні кіносмакуючі. Дяка і поїхали! Розпочинає прем'єрний вересень фантастичний драматичний серіал від Apple TV «Підкидьок», що заснований на одноіменному романі американського письменника Віктора Лаваля. Власне, книга «Перше джерело», яка вийшла у 2017 році, здобула популярність та відхватила декілька літературних премій. Але й критики роман отримав достатньо. Особливо дісталось за багатошаровий заплутаний сюжет. Але ж ми, кіносмакуючі, полюбляємо заплутані сюжети, чи не так? Тож серіал знайомить нас з життям молодої сімейної пари Аполлона та Емми, які живуть в альтернативному Нью-Йорку та нещодавно стали батьками. Емма самовіддано намагається відповідати образу гарної матері, але дуже скоро починає вести себе дивно, заявляючи, що хтось надсилає їй на телефон світлини сина та чоловіка, а потім їх видаляє. Згодом вона взагалі говорить, що немовля – це не їх дитина. Що ж є причиною такої поведінки молодої мами? Післяпологова депресія чи зло, що причаїлося в їх будинку?
You don't see, but you will.
Друзі, скучили за ходячими мерцями? Та де там? Адже КІНОСМАК нещодавно анонсував вихід спін-оффу цього шоу – серіалу «Ходячі мерці. Мертве місто». І багато хто, напевно, ще не встиг подивитись цю новинку, як на черзі вже наступне відгалуження – серіал «Ходячі мерці. Деріл Діксон», що стартує 10 вересня. У центрі сюжету спін-оффу один з головних героїв оригінального серіалу на ім'я Деріл Діксон. Одного разу чоловік прокидається і розуміє, що знаходиться у Франції. А от чого він точно не може зрозуміти, як він туди потрапив. Тож 6 епізодів нового шоу змалюють нам подорож Деріла постапокаліптичною Францією у пошуках шляху додому. Звичайно, творці серіалу розраховують на успіх шоу, роблячи ставку перш за все на популярність персонажа Деріла Діксона, який у свою чергу популярний завдяки актору, який втілює його на екрані, Норману Рідусу. Найвідомішою акторською роботою пана Рідуса на великому екрані є роль у фільмі «Святі з Бундока». І хоча актор таки отримав світову популярність завдяки роботі у «Ходячих мерцях», а зараз і взагалі власний серіал. Все ж, на думку КІНОСМАК, у великому кіно яскравий талант актора явно недооцінили. Чи справа просто у невезінні? Ану, фанати ходячих, може хтось знає, у чому причина таких траблів у кар'єрі Нормана Рідуса? Пишіть у коментах.
Hell, I'm still trying.
15 вересня на Amazon Prime Video відбудеться прем'єра серіалу «Дикі землі», що розповість історію молодого подружжя Лів та Вілла, яке переїздять з маленького провінційного містечка до метушливого великого Нью-Йорку. Іначе попереду нові перспективи та щасливе сімейне життя. Але, ну а як без нього? Лів дізнається про зраду чоловіка і вирішує помститися прямо під час запланованої подорожі красивими романтичними місцями. Цікавої інфи про серіал малувато, тож скажу пару слів про виконавців головних ролей. Це англійський актор та модель Олівер Джексон Коен, що відомий своїми ролями кіллера у фільмі «Швидше за кулю» та Джонатана Гаркера у серіалі «Дракула», і англійська акторка Дженна Коулман, можна сказати, трохи відоміша за свого партнера, наприклад, роллю Клари Освальд у серіалі «Доктор Хто» та роллю королеви Вікторії в одноіменній стрічці «Вікторія».
Don't worry, darling.
Друзі, посилання на перегляд анонсованих фільмів та серіалів в українській озвучці регулярно публікуються у телеграм-каналі КІНОСМАК. Підписуйтесь, щоб довго не шукати в інтернеті, а відразу дивитися. Посилання в описі відео. Також в описі є посилання, за якими ви можете фінансово підтримати розвиток каналу КІНОСМАК на Ютубі будь-якою посильною сумою. І, звичайно, абсолютно безкоштовно висловити свою підтримку каналу можна вподобайкою для цього відео, підпискою та коментарем. Шалена дяка вам за будь-яку підтримку у розвитку українського контенту.
22 вересня Пікок презентує міні-серіал «Континенталь», який є приквелом суперуспішної франшизи «Джон Вік». Дія в серіалі розгортається задовго до сюжетної лінії Джона Віка і розповідає про життя готелю «Континенталь», у якому наймані вбивці зупиняються, щоб перепочити чи поповнити свій арсенал. Готель слугує таким собі укриттям для найманців, бо на його території діє суворе правило – не вбивати. Той, хто нехтує ним, стає вигнанцем. Більше того, колеги відкривають полювання на нього. Тож за вікном у серіалі «Нью-Йорк 70-х». Молодий Вінстон Скотт стає керівником готелю «Континенталь» і стикається з непростою задачею – вижити у кримінальному світі найманців та небезпечних мафіозі. Роль цього самого Скотта виконав Колін Вудел, американський актор, відомий по ролі Ріка Бетанкура в серіалі «Судна ніч». Але більш цікавою постаттю у касті, безумовно, є суперстар світового кіно Мел Гібсон. Щоправда, останнім часом зірка актора трохи зблідніла та загрузла в усіляких скандалах.
Ой-ой-ой-ой.
Але ж, не дивлячись ні на що, пан Гібсон назавжди залишиться в кіноісторії як видатний режисер, що явив світові «Хоробре серце» і отримав за нього Оскар та Золотий глобус, та номінувався на ці ж премії за режисуру стрічки «З міркувань совісті». Його ж фільми «Апокаліпсис» та «Страсті Христові» взагалі є революційними роботами у кінематографі. Талановитий режисер є не менш талановитим та яскравим актором. Фільми «Чого хочуть жінки», «Скажений Макс», «Смертельна зброя», де Мел Гібсон зіграв головні ролі, вже давно стали культовими стрічками.
Let's take this house and everything that comes with it.
And away we go.
Ще один спін-офф у вересневій добірці – канадсько-американський серіал «Покоління Ві», який виходить на Amazon Prime Video 29 вересня. Нове шоу у жанрі супергеройської екшн-сатири є відгалуженням від популярного серіалу останніх років «Хлопаки» і засновано на одноіменній серії коміксів Гарта Енніса та Деріка Робертсона. Сюжет серіалу розгортається в учбовому закладі, що має назву Годолкін, у якому підростаючі супергерої відточують свої вміння та постійно змагаються між собою у спробі довести свою найкрутішість. І все наче звично по-супергеройськи, якби не той факт, що учбовим закладом володіє могутня корпорація, що вирощує молодих людей з унікальними здібностями аж ніяк не задля добрих справ. Ще один цікавий факт про серіал – це те, що головну роль у ньому виконав Патрік Шварценеггер. Знайоме прізвище, чи не так? Ага, Патрік – син того самого легендарного Арнольда Шварценеггера.
It's lights out. You're f***ed up. I'm f***ed up. The one thing that is really apparent now is that we are all up. It's lights out.
Друзі, п'ятірка прем'єр позаду, але попереду дайджест нових сезонів улюблених серіалів, що виходять у вересні, тож не перемикайте. 1 вересня – дата прем'єри другого сезону серіалу «Колесо часу» від Amazon Prime Video, що заснований на серії фентезійних романів Роберта Джордана та Брендона Сандерсона. Всього книг у серії 15, тож поціновувачі жанру та безпосередньо серіалу можуть розраховувати ще на багатенько сезонів. Відомо, що серіал вже продовжили на третій. У другому ж сезоні Морейн, чарівниця з ордену Айз Седай, продовжує боротьбу з темним, який прагне захопити світ. Крім того, вона намагається повернути собі сили, які втратила у першому сезоні. У важкій сутичці з темним їй повинен допомогти Ранд, який виявився відродженим драконом. 13 вересня Apple TV представить третій сезон свого суперхіта – серіалу «Ранкове шоу». Ну а як не стати хітом, коли в головних ролях тут Дженніфер Еністон та Різ Візерспун? А ще коли виробництво одного епізоду коштує 15 мільйонів доларів. У третьому сезоні серіалу за сюжетом каналу, на якому виходить ранкове шоу, буде загрожувати поглинання великою корпорацією. Тож відносини у команді, що створює телепередачу, почнуть стрімко змінюватись. На фоні загрози зміни власника каналу друзі стануть ворогами, утворяться несподівані альянси, герої шоу продовжать активно та не завжди чесно боротися за своє місце під сонцем. 20 вересня з новим, вже 12-тим сезоном на FX повертається безкінечна американська історія жахів. Новий сезон серіалу антології заснований на книзі Даніель Валентайн «Делікатний стан». Тож і назва сезону отримала заголовок «Делікатність». У книзі, що вийшла у серпні цього року, розповідається історія актриси Анни з Нью-Йорка, яка впевнена, що темні сили заважають їй завагітніти. І ось одного разу за допомогою процедури ЕКО їй це вдається, але дуже скоро лікар розчаровує дівчину, повідомляючи їй, що вона втратила дитину. Проте сама вона відчуває, що дитина продовжує зростати у ній. До того ж, її тіло змінюється. У каст нового сезону повернулась Емма Робертс. Це та, що племінниця зіркової Джулії Робертс та дочка її брата Еріка Робертса. Також до акторського складу залучені Кім Кардаш'ян та Кара Делевінь. Взагалі, творці серіалу люблять використовувати для утримання високого рейтингу різноманітних зірок. Наприклад, у декількох сезонах шоу відзнялась Леді Гага. Але треба сказати, що американська історія жахів на якомусь етапі перетворилась на конвеєр по штампуванню нових сезонів, які виїжджають завдяки минулій популярності або кількості тих самих зірок у касті. Автентичність і атмосфера, які були козирями перших сезонів, вже давно втрачені. Але це, звісно, думка КІНОСМАК. А ви як вважаєте, друзі, на якому сезоні припинили дивитись цей серіал ви? Чи ви продовжуєте? Пишіть у коментах. На черзі ще один суперхіт. Тепер вже від Netflix. Четвертий сезон підліткової драми комедії «Сексуальна освіта», що виходить 21 вересня. Напевно, творці рейтингового шоу не схотіли брати приклад з американської історії жахів і робити з серіалу довжелезну епопею. Тож четвертий сезон стане для шоу фінальним. Найкращі друзі Отіс та Ерік розпочинають навчання в коледжі Кавендіш і розуміють, що він набагато прогресивніший за їх стару школу. А Мейв тим часом влаштовує своє життя у США, де навчається у престижному університеті Уоллеса. Отіс сумує за нею і намагається звикнути до того, що він тепер не єдина дитина у родині. «Сексуальна освіта» справді один з найяскравіших серіальних проєктів останніх років, який до того ж відкрив світові доволі яскравих молодих акторів Ейсу Баттерфілда та Емму Макі. А ще розкрив комедійний талант Джиліан Андерсон, культової Скаллі з «Секретних матеріалів». Друзі, шалена дяка вам за перегляд. Підписуйтесь на КІНОСМАК усюди, щоб бути у курсі найсвіжіших новинок кіно та серіалів. До зустрічі у нових відео.